RokeBlast, друзі, вирішив апгрейднути до максимального рівня, тому що подобається мені цей майнер, тому давайте зробимо це разом. Апгрейд, підтвердіть. І наблюдаємо. Що ми наблюдаємо, друзі? Трошки треба почекати. Так, трошки почекати. Дивимось, ще трошки почекати. Зазвичай воно відбувається дуже швидко. Так, перезавантажити. Ні, ще почекаємо. Подобається мені цей дуже майнер, він класно майнить, е- нема ніяких лишніх е- проблем з ним працювати. Зайшов, кнопку нажав, вийшов. Все, вісім годин спокій. Все, друзі, апгрейд відбувся. Значить, скорість у мене ж збільшилась до ікс два. Ліміту, а тепер дванадцять годин мені треба заходити клеймити. Ось. І все. Все, получається. Дальше <laughs> ви красавчик. Оказується, от таке привітання. Дальше просто чекати і заробляти кошти на цьому боту. Все, будуть якісь новинки по цьому боту, обов'язково вас повідомлю. Всіх обняв.